Всім доброго дня, друзі! Хочу вам показати, маю на продаж два зайвих восьмирамкових вулики. Ціна отакого комплекту: криша, корпус і дно буде коштувати 800 гривень. Якщо цікаво, ще є магазин на восьмирамочний вулик. Тобто магазин буде коштувати 150 гривень. Криша сендвіч, тобто з цієї сторони метал, з цієї сторони метал, а внутрі між металом пінопласт. Корпус 25 стінки, восьмирамковий, безфальцевий. І дно повністю сітка. Ось тут в льотковій зоні я закриваю сітку металом. Я на всіх днищах так роблю, і на своїх теж, і ті, які на продаж. Для того, щоб бджоли, коли заходять, не травмували свої лапки об край сітки. Ну, ножки, все як має бути. Ну і магазин, якщо потрібно, 150 гривень. Тобто комплект буде 800, а якщо з магазином 950 гривень. Всім дякую, всім.